Так, людина має костюмчик, це лише тілесна храмина. Але в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Так, тіло ти можеш вбити, а ось душу ні. А що написано про душу? Апостол Петро цитує Давида: «Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління». То де була душа Ісуса, коли Христа розіп'яли? Коли тіло воно померло, де душа була? Ви звернули увагу? Ой, душенька! Треба тоді подбати про душеньку. Якщо вона з душевним змієм водитиметься, або зміями таких багато, погано закінчить.